Упс ТВ сегодня поздравляет пацанов с праздником.
Вітаю хлопців з шостим грудня.
Вітаю з шостим грудня всіх хлопців, чоловіків. Бажаю їм захищати свою вітчизну і далі.
Любі хлопці, вітаю вас з вашим е, святом, з вашим законним днем. Бажаю вам всього найкращого. Е, живіть, щоб все було файно.
Вітаю, вітаю!
Вітаю, хлопці!
Дякую.
З Днем української армії! Вітаю хлопців з шостим грудня!
Парни, напились сегодня, так ведите себя доступно. Лови, фашист, гранату. С вами Упс ТВ.
Передаю привет всем нашим защитникам, всем нашим мальчикам, всем нашим мужчинам. Оставайтесь такими же, как вы есть, и ведите себя хорошо.
З Днем захисника вітчизни, бажаю всього, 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 всього. І все.
Кажи.
Вітаю.
Любі хлопці, вітаємо вас з цим днем, ми вас дуже любимо і бажаємо всього-всього найкращого.
Вітаю всіх хлопців історичного факультету із їх святом шостим грудня.
Любі, дорогі мої хлопці, я вам бажаю сердечно, щоб ви прослужили свій срок в армії, як то кажуть, безтурботно, щоб це було вам в радість і щоб ця служба дала вам якийсь поштовх такий мужності, любові до держави і до свого народу.
Учитесь, парни, сдавайте сессию, а то для вас это будет профессиональный праздник.
Улыбок девичьих вся улица светла.